Хочете ганяти на машині і знімати класні відоси? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо Hydra Alien Mini Ultimate Kit від компанії Tilta. Подивимось. Це дуже цікава штука, яку, я впевнений, ви ще не бачили. Вона йде в комплекті в такому напівхардкейсі. І виглядає все це наступним чином. Ви вже звикли, що у серії Гідри є присоски великого розміру, ще більшого розміру, на які ви можете гріпувати свої великі кінокамери. Є малесенькі присоски без налаштувань, якими ви можете чіпляти свою GoPro на скло, на автомобіль та інше. Але ця Гідра Міні вам знадобиться для того, щоб стабілізувати ваші відосики, зняті на телефон, на GoPro, на Osmo, на автомобілі, бо вона складається з присосочки і з руки, яка компенсує всі коливання. В комплекті ми маємо counterweight, тобто грузик по-нашому, пара конгресничків, шнурочок для заряджання, я потім скажу чого, USB-C на USB-C, extension та такий mount для встановлення цієї штуки під різними кутами. І якщо ви любите бігати зі своєю камерою в руках, то є окрема ручка. Нагадаю, що цей набір – це Ultimate Kit, і це максимальна комплектація міні-гідри, яка є. У Гідри Міні є різні комплектації зі звичайними приліпалками, і без ручки, без екстеншенів, без всяких кутових маунтів. Але ми роздивимось повний Ultimate Kit. Спробуємо примантулити наш Osmo. Беремо Osmo, беремо паршеньок з площадочкою. Площадочка тут швидкоз'ємна. Під'єднуємо її до Osmo на чверть. До речі, так само ви можете вчепити або GoPro в кейджі, або телефон в кейджі. Но ми беремо Osmo, накрутили на майданчик, вставили на швидкоз'єм, зафіксували. І вже ми маємо камеру на поршні. Далі, для прикладу, беремо ручку, якщо хочете знімати з рук. Накрутили ручечку і можете знімати з руки. Або якщо ви хочете кудись прикрутити, ви зможете це зробити, бо знизу ручки є ціла купа чвертей з anti-rotating пінами. Але нам цікаво вчіпляти цю штуку на присоску. В базовому вигляді ви можете вчепити паршеньок до присоски, просто прикрутивши до нього. Чіпляємо на автомобіль, виставляємо потрібний кут і можна знімати. Якщо вам потрібен якийсь специфічний кут, ви можете закріпити через подовжувач. Схема така сама. І чіпляєте пістончик. Маєте подовжений арм. Якщо вам потрібно змінити кут, берете такий mounting bracket, накручуєте сюди, вже на extension, регулюєте кут і накручуєте основний пістончик. За допомогою цього брекету і арму ви можете обирати і виставляти будь-який кут, який вам знадобиться. Це дуже комфортно. Зараз я вам покажу, як працює присоска. Вони є декількох видів. Є механічна, там де ви підкачуєте своїми чудовими пальчиками. А ця присоска електронна. І це означає, що вона присмоктується автоматично. Кнопочку нажали, вона присмокталась. І прикол в тому, що якщо ваше присасування стає слабкішим, цей моторчик автоматично докачує і присасує сильніше. А це означає, що шанс проїбати вашу техніку стає ще меншим. Зараз покажу наочно. Хич. Знімаємо захисну кришку, притискаємо до обраного місця, один раз натискаємо кнопку, підсос пішов. Коли моторчик зупинився, це означає, що ступінь присмоктування максимальна 100%. Що ми бачимо в цифрах на екранчику на цій присісці. Коли ступінь присмоктування падає нижче 80%, воно підкачує автоматично. Чіпляємо наш девайсик. Для регулювання жорсткості паршенька в нас є відповідна крутілочка плюс-мінус, де ви можете ослабити або підзажати паршеньок. Якщо камера у вас легенька, а вона у вас легенька, для коректної роботи газліфта ви маєте комплектний контрвейт на 220 грамів. Він накручується поряд з майданчиком. Ваше завдання – це зробити так, щоб ваша камера і газліфт були плюс-мінус в середньому положенні, тобто не були в крайніх точках. Тоді у вас буде більша і краща стабілізація. Це досягається за рахунок цієї крутілочки жорсткості та балансування вашої камери за допомогою контрвейтів. Якщо одного недостатньо, то купляєте ще один і докручуєте. Отже, якщо ви знімаєте на екшн камери, любите знімати свої екстремальні відосики заносів об стовп на ваших BMW, щоб ваша картинка була класно стабілізована на подільських дорогах, і ви хочете мати девайсик надзвичайної якості від Tilta, Mini Alien Hydra саме для вас. Заходьте на наш сайт DREAMTECH.UA, обирайте гідру саме того розміру, який вам потрібен для вашої роботи, і будьте щасливі!